Замість літнього відпочинку шестирічна Марійка вже тиждень на лікарняному ліжку. Дівчинку вкусив кліщ. Згодом лікарі дійшли висновку: у неї небезпечне захворювання – бореліоз. Його ще називають хворобою Лайма.
Клеща мы вообще не видели, просто заметили у ребенка пятно. Сначала подумали, что это лишай. Увидели, что он не проходит, обратились в поликлинику, и там сказали, что это боррелиоз. И все, положили нас в больницу.
Цьогоріч у столичних інфекційних відділеннях дітей, хворих на бореліоз, у рази більше, ніж торік. Лікарі констатують, у столиці стало більше інфікованих кліщів.
С клещами в этом году и хуже значительно, чем в прошлом, если по сравнению с прошлым, позапрошлым годом. Если бы раньше по статистике то, что мы видели по больным, было инфицировано боррелией, болезнь Лайма или клещевой боррелиоз, было пятьдесят процентов клещей, то сейчас, наверное, практически все клещи инфицированы э, возбудителем боррелиоза. День по четыре, по пять приходят.
Нерідко батьки не знаходять на тілі дитини кліща, утім членистоногий встигає вкусити. Якщо ж кліщ таки є, лікарі радять не витягати його без фахівців, а звернутися до найближчої лікарні чи травмпункту. Адже більшість бабусиних методів лише шкодять.
Если есть возможность, это, конечно, необходимо обратиться э, в медицинское учреждение, потому что э, очень важно не раздавить клеща, когда его, ну, вытягиваешь э, из кожи ребенка, ну, или взрослого человека, потому что, когда он раздавливается, вот те вирусы, которые в нем находятся, легче попадают в кровь.
Бити на сполох варто, якщо у дитини зросла температура чи з'явилась червона пляма у вигляді кола. Утім, симптоми хвороби Лайма з'являються не одразу.
Проявляется, как правило, это заболевание на седьмого по четырнадцатый день, как правило, на четырнадцатый день после укуса клеща, то есть там уже исчезает след, никто даже не замечает, что там был укус, начинает появляться красное пятно, которое может постепенно расплываться.
Якщо почати лікувати бореліоз вчасно, вистачить два-три тижні терапії антибіотиками. Інакше хвороба загрожує ураженням периферичної нервової системи. Натомість лікарі твердять, батьки бояться кліщового енцефаліту, якого у столиці та області немає.
В Киеве, в Киевской области клещевого энцефалита нет. Это в основном район Карпат и Крым, если говорить об Украине.
Лікарі наголошують, виходячи на прогулянку на природу, краще максимально закривати тіло одягом, а після оглядати на наявність кліщів. Євгенія Подобна, Іван Головач, П'ятий канал.